Що, Віталій Вікторович, вітаю з успішним завершенням сезону.
Так.
Да, напевно, вдома все-таки розраховували, звісно, що на фінал, і були для цього всі передумови.
Я скажу, я задоволений грою і бійцівськими якостями гравців своєї команди, тому що вони що вчора, що сьогодні, особливо після вчорашньої такої поразки, скажімо, в серії пенальті, трошки були засмучені, але вдалося нам відновити психологічний стан. Ясно, що фізичний сьогодні вже було набагато тяжче, ніж вчора. Дві гри підряд таких тяжких грати було тяжко. І давай.
Давайте ми зробимо паузу і все-таки вас на... Да, було складно, напевно, налаштовуватися на цю гру, враховуючи той тягар.
Так.
Але хлопці боролися.
Ну, хлопці сьогодні, наскільки було тяжко і погода, і фізичний стан вже не було тієї легкості, але вдалося забити нам м'яч. Мали ще декілька моментів. В принципі, грали по рахунку, терпіли, тому що було тяжко. Команда «Волинь» – це теж хороша кваліфікована команда. Це третя наша зустріч за сезон. І кожна гра проходила на високих емоційних і фізичних нагрузках, скажімо так. Ну, радий, вітаю хлопців. Ясно, що ми чекали більше <laughs> від півфінальної гри, але вчора не було у нас удачі. Я вважаю, ми стільки моментів їх би стало на 2-3 поєдинки, але не вдалося забити з гри, а пенальті – це фортуна. Фортуна була вчора не з нами.
Да. Ну, в принципі, напевно, якщо б на початку сезону сказали, що, наприклад, бронзу запропонували, можливо, ви там сходу би і погодилися, а тут от так повернулося, що... <laughs>
Так. Ну, хлопці вміють і хочуть ставити собі максимальні цілі і, в принципі, нам було по зубах грати в фіналі. Ще раз акцентую на тому, що я задоволений особливо вчорашньою грою, вона була дуже якісною і в плані атакуючих дій. Ну, єдина реалізація – це наша біда на протязі всього сезону. Ми достатньо багато створювали моментів, але не завжди забивали. Ну, молодь, 18-19 років ще є час прогресувати в індивідуальній майстерності.
Ну, тепер Буковина U-19 і Буковина іноді можна ставити майже їх знак рівності, тому що все-таки багато гравців доводиться їм грати там. І видно неозброєним оком, що все-таки є багато хлопців перспективних, і все завдання юніорського, юнацького футболу – це підготовка для дорослого футболу.
Так. Нам вдалося в цьому сезоні вистроїти вертикаль Від дитячо-юнацьких команд, які виступають на першості України, через U-19 потім проходять і попадають в першу команду. І вже таких 7 гравців в цьому сезоні були в заявці Буковини. І коли, скажімо так, був шанс їм зіграти в останній грі, то четверо грали в основному складі, і я думаю, що відіграли непогано, не без помилок, але відіграли непогано, досягли перемоги. Тим більше, що забили два м'яча із трьох, це виходці з Буковини U-19.
Щоб,
Я бажаю їм всім прогресу також, який ми досягли за цей рік, щоб далі воно тільки наростало.
думаю, нелегко буде втримати от такі позиції, які вам вдалося цього сезону здобути. Що би ви передали, так як естафетну паличку наступникам, які, можливо, будуть грати от уже іншою віковою групою в U-19 Буковини?
Ну, я вам скажу, скорше за все, що слідуючий рік теж я буду займатися U-19. Нас покидає тільки два гравця з основного складу, це Пелишати і Мунтян. А всі решта можуть грати. Правда, може, деякийсь вже на більш високий рівень запросять. Тому зараз не можу сказати, але у нас є вихованці 2001 року, які зараз випускаються і краще будуть залучатись за команду U-19 і працювати.
Ще раз з успішним сезоном і успіхів в майбутньому.
Дякую.